А що як ваша невдоволеність тілом – це навчена штука? Так, я думаю саме про це. Бо коли людина, наприклад, знає, що вона незадоволена певним сегментом свого тіла, але нічого при цьому не робить. Я стикалася з такими дівчатами. Вони підходять до дзеркала, вони спочатку вміють бачити в собі щось гарне. Те, за що себе можна похвалити або просто нейтрально ставитися до тіла. Так, це теж можна і це теж практикується. Але потім стріляє щось таке, ніби ні-ні-ні, я не можу собі подобатись. І вона починає методично відшукувати в собі будь-які недоліки. І от я думаю, що тут грає роль ось ця навченість нас не любити себе, аби ми йшли і худли, кололи губки, ботокс і так далі. Я не проти губок, не проти ботоксів, я працюю конкретно з тілом і кілограмами. Ось ця навченість себе не любити, вона провокує нас до певних дій в угоду дієтичній індустрії. І от я питаю, скажи, а тобі хочеться щось зробити, да, аби виправити те, що ти вважаєш в собі не таке? Вона каже, да, але ну, якось ще не на часі. Це все одно, я думаю, означає, що десь вона все ж таки собі подобається, але навмисно переконує себе себе не любити. Вибачте за тавтологію. Ось так, що частіше фіксуватися на нейтральностях своїх або позитивних якостях, можна уникнути оцього комерційного. Ні, ну, в принципі, все нормально, але так, мене не влаштовує животик, ніжки, щічки і так далі.